Я присвячую цю нагороду і всім прикордонникам, і всім військовим, тому що кожного разу, коли я, знаходячись на змаганнях або готуючись до змагань, на телефоні бачив, що в Полтавській області повітряна тривога, звичайно, я хвилювався за Україну, я хвилювався за свою родину і сподівався на наших військових, що вони захистять нас з вами. І завдяки цьому мені було спокійно, і я міг виконувати свою роботу. Тому безмежна вдячність кожному військовому за мир та спокій, який вони забезпечують для всіх нас кожної секунди ціною власного життя.
Скажи, будь ласка, коли лунав гімн, коли тобі вручали золоту медаль, коли ти плакав і коли з тобою плакала вся країна, ми плакали через вдячність до тебе. Чому ти плакав?
Це такі відчуття, знаєте, коли оце лунає гімн твоєї країни, піднімається прапор на весь світ, та ситуація, яка в нас в країні, та підготовка, яка в мене була, ті травми, які в мене були, це дуже складні травми, не так давно ті мені зробили операцію дуже сильно, відірвали сухожилля від кісті, від перенавантаження. Ну, тобто було дуже, так, навіть лікарі говорили, що складно буде підготуватися за такий короткий період часу, а на Олімпійські ігри так взагалі, а претендувати на золото. Ну, я дякую за все Господу Богу, що люди були поруч зі мною, які мені допомагали, що допомагали мені відновлюватися, працювали зі мною над реабілітацією. Дійсно, це був складний шлях, і слава Богу, це вдалося.